Привіт! Сьогодні ми з моїм двійником <laughs> обговоримо одну важливу тему, тему в освіті, те, як штучний інтелект змінює взагалі перебіг уроків, приватних уроків з вивчення іноземних мов, зокрема. Це тема, в якій я, бляха, маю що сказати, тільки боюсь. <laughs> Тому зараз я ще раз спробую. Всім привіт! Сьогодні я б хотіла обговорити тему того, як штучний інтелект змінює перебіг уроків, уроків з репетитором, вивчення іноземних мов та й взагалі всього процесу навчання. Спочатку у мене був досвід, де я була вчителем, і я користувалася цим штучним інтелектом для того, аби полегшити собі створення цих уроків. А тепер я на стороні учня. Я можу з іншого боку на це все подивитися і побачити тепер повну картину, так сказати, обидві сторони монети. І зараз я з цим поділюся. Почнемо з того, що коли я викладала англійську мову, я як вчитель стикнулася з такою проблемою персональною, що мені стало нудно. <laughs> Мені стало нудно готуватися до уроків, стало нудно придумувати постійно якісь приклади, вправи, завдання, десь ходити, їх шукати. Мені це подобалося робити, і це класно. Я завжди хотіла дати своїм учням якнайбільше користі і вкласти свою душу в те, що я роблю, звісно. Але після того, як ти декілька років цим позаймаєшся, ти розумієш, що якось тобі вже все приїлося, і ті ресурси, якими ти користувався, вони, в принципі, тобі вже просто набридли. І тут виходить, вау, штучний інтелект, ChatGPT, з яким можна піти поспілкуватися. А коли він тільки вийшов, я пам'ятаю, він ще був, у нього функція розмови була значно кращої якості, ніж зараз, на жаль. І тоді це були мої перші спроби вчителя зрозуміти своїх студентів, їхню взагалі психологію поведінки за допомогою штучного інтелекту. Я брала, відкривала ChatGPT, створювала окремі чати під кожного студента і просто його тренувала, розмовляючи з ним про те, як мої студенти поводять себе на уроці, з якими вправами вони справляються краще, з якими гірше, на якому вони рівні, які в них є проблеми, чого би вони хотіли навчитися, і різні такі чисто технічні специфікації. Він уважно це все вислуховував і давав мені поради, як адаптувати взагалі перебіг уроку під кожного студента так, щоб максимально був ефективний результат.
І я пробувала, і я це робила, і я визначала тип пам'яті студентів, дійсно просила його дати мені якісь поради, як мають виглядати ці вправи. Щоб потім він мені ці вправи взагалі створював сам на ту тему, яку я просила. І взагалі, чим більше я давала йому цих технічних даних, технічної інформації, аналізувала, що спрацювало, що не спрацювало, він постійно ці вправи адаптував, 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 і потім в нього вже був настільки повний скрипт того, як я, як вчитель, чого я від нього хочу, що потім я просто йому брала, закидала список слів, наприклад, там 15 нових слів, які в нас були за урок, і він мені просто відправляв назад повідомлення вже з готовим всім, що я хотіла бачити з цими 15 словами. Просто цей скрипт, такий писаний впродовж декількох місяців, потім дав такий результат, що я по одному кліку просто могла згенерити домашку студентам. Не готувати урок по чату GPT повністю, але саме в плані генерації домашніх завдань він мене прямо виручав. Мені не треба було сидіти, придумувати свої приклади і займатися, в принципі, тою роботою, якою займатися мав би учень. Та? Я вже цю мову вивчила, я вже ці слова знаю, придумувати з ними нові приклади – це все класно, весело, але набридає. Тому штучний інтелект в цьому плані таку мою вчительську біль допоміг, мій вчительський біль оцей втамувати. І тепер я вже як студентка, я як учень, стикнулася з другою стороною взагалі цього штучного інтелекту, і як це у нього вчитися. Зараз я вже більше не викладаю. Зараз я навпаки вчуся. Я вчу теж мову, тільки вже іншу іноземну мову, вчу французьку. І зараз я змінила вчителя, він француз. Як я розповідала в попередньому відео, його підхід взагалі відрізняється від всього, що я бачила серед українських вчителів. А, власне, він мені дав ту новизну, якої мені хотілося після року занять з україномовним вчителем. І мені здавалося, що ця новизна буде просто заключатися в тому, що він як людина, яка розмовляє рідною мовою зі мною, своєю рідною мовою, та, він зможе мені підказати якісь такі фрази, як сказати їх краще, як не перекладати фрази калькою з української мови чи з англійської мови, а реально звучати так, якби це сказав француз, взяти якісь пісні на розбір ті ж самі і дослідити якось глибше А що конкретно в цьому випадку має означати те чи інше слово, або як граматика впливає на те, як ця пісня має сприйматися, як цей рядок має сприйматися. Тобто поглибитись в якісь такі дрібнички, деталі і те, чим нормальні <laughs> люди не заморочуються. От. І я думала, що цей вчитель буде просто там приходити на урок, продовжувати так само готувати мені урок, а як робила українська вчителька, будуть якісь там теми, ми будемо з ним проходити, але додатково під час проходження цих всіх тем я буду мати змогу задавати йому якісь такі уточнюючі запитання, на які мій вчитель не міг уже відповісти, бо вони трошки були такі із опери «треба в цій країні жити, щоб могти відповідати на те, що я хочу». Але сталося не так, як гадалося, <laughs> і цей новий досвід з новим вчителем вилився в щось зовсім інше, в щось, чого я не очікувала. Але я дуже рада, що це сталося. Він використовує штучний інтелект в своїх заняттях, але трошки з іншою метою, ніж це робила я, коли я була вчителем. Він на першому ж занятті сказав мені: дивися, 80% всіх твоїх питань, пов'язаних з вивченням мови, пов'язаних з виправленням твоїх помилок, робить прекрасно ChatGPT. Він з цим справляється краще, ніж я, бо я якісь правила навіть можу чи правопис забувати, а ChatGPT не забуде. Тому з питань, як правильно там написати якесь дієслово в минулому часі, або перевір, будь ласка, там якусь вправу, ChatGPT справиться краще, ніж вчитель. Він не допустить якихось механічних помилок. Тому 80% цієї операційної роботи просто відходить штучному інтелекту. І от він сказав мені на першому уроці цю фразу: 80% всіх твоїх питань вирішить ChatGPT, я потрібен для інших 20. І я така сижу, думаю, вау, а що ж це, ці інші 20%? <laughs> І зараз, продовжуючи уроки, я починаю трошки більше розуміти, як це займатися з вчителем, який не виконує функції якісь певні, та? Він не створює вправи, він не перевіряє ці вправи, він не дає тобі книжку з вправами, де ти їх вирішуєш на уроці, і він тебе якось там коригує по ходу чи ще щось. От всі оці звичні якісь схеми, вони всі зникли. І зараз мені на уроці доволі складно в тому плані, що мозок не розуміє взагалі, що відбувається. Мозок такий: окей, раніше ми займалися отак, отак і отак. Раніше я була людиною, яка приходить на урок, на якому сидить вчитель, який вже для мене підготував якусь програму, вже все готово, і я маю тепер сісти і це всю інформацію обробити. Зараз все по-іншому. Зараз я є тією людиною, яка готує урок. Я приходжу на урок вже з готовими запитаннями, з готовими якимись текстами, які мені цікаво розібрати.
з своїми написаними текстами, які ми будемо переглядати разом із вчителем. Тобто відповідальність за те, що буде відбуватися на уроці, вона з вчителя перейшла на мене. І насправді це трошки лякає, <laughs> бо ти думаєш, нормально, що я роблю твою роботу, це ж ти вчитель. А потім посидів, подумав і думаєш, ні, я не роблю роботу вчителя. І взагалі, хто вирішив, яка є ця робота вчителя? І чи це його робота приходити і розважати тебе на уроці, щоб тобі було цікаво, щоб тобі було весело вчитися, щоб якісь вправи були прикольні, щоб він тобі граматику по 150 разів пояснював, яку ти сам міг би прочитати вдома. І тут доходиш до такої точки, що насправді для мене вчитель був такою просто фігурою, яка допомагала частину своєї відповідальності за процес навчання, ніби так трошки як спихнути із себе, відділитися від неї і типу, ну там, якщо я чогось не знаю, це ми просто ще не проходили, або там, о, я не знаю цю граматичну тему, ну бо мені ще вчитель цього не пояснив. І такі різні якісь питання, де ти просто можеш так розпетляти. А зараз ти не можеш розпетляти, <laughs> бо це ти людина, яка створює, придумує наповнення уроку. Це ти людина, яка має цікавитися мовою. Ти реально маєш цікавитися тим, що ти робиш, щоб коли ти приходиш на урок і вчитель питає: привіт, що ти сьогодні приготувала? Ти мала що відповісти. І ти реально приготувала щось. Ти приготувала себе, свій інтерес, свої запитання, які актуальні для тебе. Це означає, що поза уроком ти взаємодіяла з мовою, і при цій взаємодії в тебе виникли якісь потреби поспілкуватися з реальною людиною, обговорити певні питання, теми. Бо частину цих питань, які в тебе виникли при взаємодії з мовою, як казав мій вчитель, перекриває ChatGPT. Просто треба реально взяти, піти і запитати в нього, <laughs> що теж <laughs> складно себе заставити іноді. І виходить, ти приходиш на цей урок і навіть спочатку не розумієш, що ти прийшов, бо ChatGPT вже на все відповів, ти вже сам посидів там, порозбирав якісь відео на Ютубі, подивився ще щось. І ти думаєш, окей, а на що мені тоді вчитель, якщо я це все можу робити сам? В чому тоді його цінність? І все зводиться до того, що цінність вчителя в тому, що він людина.
Як це зрозуміти? <laughs> Він людина зі своїми почуттями, емоціями, зі своїм досвідом в першу чергу, з яким ти можеш повзаємодіяти. Він теж твоя рольова модель. Він така твоя підтримка, але не опора. Коли я займалася раніше з вчителем, в мене теж була своя опора. Я теж йшла вчитися, бо мені цього хотілося, а не бо вчитель заставляє. Але була така спокуса частину цієї опори віддати. Бо ніби як затяжка трошки ця ноша була. А зараз, коли в тебе немає такого вибору віддати цю опору на когось, ти розумієш, що опорою для себе маєш бути ти сам. І коли ти сам собі опора, виникає питання, а чого я хочу? А як я хочу, щоб проходив мій урок? А як я хочу розмовляти? А на які я теми хочу розмовляти? А як я вчуся? А як мій мозок запам'ятовує? А які вправи для мене працюють? І це все вже не питання вчителя, а це питання твої до самого себе. І це нарешті момент, коли ти маєш сісти і собі на ці питання чесно відповісти. Ніхто за тебе цього не вирішить. Мені здається, для непідготовленого студента, який не стикався з чимось таким подібним раніше, який просто звик ходити на урок і відкривати книгу, проходити вправи, це прямо переворот свідомості, і це тяжко, і, напевно, цей студент би подумав: боже, якийсь дурнуватий вчитель, піду знайду собі якогось другого, цей щось нічого не робить. І в цьому теж є сенс. І кожному насправді потрібен свій вчитель зі своїм підходом, і якщо тобі не подобається підхід, завжди можна піти змінити або підхід, або вчителя. <laughs> Але раз такий вчитель з таким підходом з'явився в моєму житті, значить, я до цього готова. Значить, я зараз готова свідомо, ціленаправленно присвячувати свій час, свою увагу на взаємодію з французькою мовою сам на сам, більше в неї поглиблюватися, щоб в мене з'являлися питання, щоб я зі щирого інтересу хотіла щось нове дізнатися, щоб я приходила і запитувала: ой, дивися, а в чому різниця між цим і цим словом? От ніби я в перекладачі подивилася, але мені не до кінця зрозуміла ця деталізація.
І ти сидиш, отримуєш відповідь не просто як зі словника. Та? Тоді вчитель – це вже не твій словник, де ти запитав слово і тобі просто переклали. Ти там запитав, а чому там кома стоїть, і він тобі просто розказав правило. Ні. В тебе вже починається зовсім інша розмова. Ви говорите як енергія з енергією, як, не знаю, як душа з душею. Ви просто спілкуєтеся як люди, не як дві функції. Мені складно це передати, це відчуття пояснити, але я просто розумію, що в мене реально фундаментально відбувається зараз якась зміна усвідомлення того, який може бути контакт, який може бути зв'язок, які можуть бути стосунки між учнем і вчителем. Як це можна робити по-новому? Не так, як я звикла. І це реально... Ой, це реально забирає в мене зараз багато енергії, але це цікаво, це захопливо. У мене ще якісь є нотатки на цю тему. Зараз я згадаю, що я ще хотіла сказати. Здається, я все найосновніше сказала. Просто в мене якось не одразу вийшло зв'язати це все в словесну якусь розповідь, передати все, що я відчуваю словами, бо, напевно, самі мої відчуття ще змішані, я не можу конкретно сформулювати, <laughs> бо я сама ще не назвала словами те, що я зараз відчуваю, те, що я зараз проживаю, але що я знаю точно, відбувається дійсно зміна. Завдяки штучному інтелекту відбувається зміна стосунків вчителя і учня, функції, просто функції тупо вчителя, функціонал такий в негативному трошки значенні цього слова, він реально переходить штучному інтелекту, який з цим справляється краще. І у вчителя тепер з'являється якась така нова ціль, напевно, переосмислити, на що він взагалі треба, і що ти як вчитель можеш дати учневі, крім оцих правил, крім перекладу слів. Що ти можеш дати учневі як людина?
І з боку учня в тебе з'являється відповідальність за те, щоб взаємодіяти з мовою, яку ти вивчаєш самостійно, щоб цікавитися, щоб бути ініціатором того, що буде відбуватися на уроці, а не приходити до вчителя із таким трошки наміром, ніби ви мені тут концерт зараз будете влаштовувати, будете переді мною тут розпинатися, я посижу, послухаю. Та? Тут уже ти, учень, приходиш розпинатися, <laughs> тому що це тобі цікаво, це ти за знаннями прийшов, і в твоїх інтересах, щоб урок пройшов так продуктивно, наскільки ти готовий зараз його провести. От. Ну, такі якісь підсумки. Я передивлюся на монтажі, що я наговорила, бо я вже забула. <laughs> Я вже забула, з чого починала, але я відчула, як впродовж взагалі цього всього відео змінився мій стан. І з такого спершу стану, коли я просто хочу сказати і маю що сказати, але його якось так багато, все сумбурно. І з мене от така енергія, що ж трошки як підташнює від кількості інформації, яка знаходиться в голові, і їй треба дати вихід. І ти такий водночас боїшся і все одно хочеш сказати. До такого стану, де я просто якось пішла трошки вглиб себе і подивилася на якісь такі речі, про які зазвичай, мабуть, не говорять. І мені стало спокійніше. <laughs> Мені стало тихіше. Я сподіваюся, що це відео буде корисним, що кожен для себе відмітить якісь свої інсайти. Якщо ви ще не користувалися штучним інтелектом в цілях вивчення мови, навіть якщо у вас немає вчителя, але ви хочете вивчити мову, рекомендую спробувати. Це класний досвід, супер досвід, і мені здається, зараз можна навіть просто зі штучним інтелектом на пару сісти, вивчити мову. Не обов'язково брати репетитора, але для цього треба мати суперсильну якусь внутрішню дисципліну. Я не впевнена, що це можливо, але є ж якісь люди, які вчать мову самостійно, то, напевно, для них штучний інтелект зараз значно полегшить цю історію, цю роботу. Залишайтеся далі, у мене ще є багато про що розповісти. З тим, як буде змінюватися взагалі весь мій досвід роботи, досвід заглиблення в нові мови, в світ вивчення психології паралельно із іншими мовами. Буду ділитися своїми якимись усвідомленнями, чимось новим. Так що залишайтеся зі мною. <laughs> Побачимося скоро.